Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож у світ математики, щоб розгадати таємниці трикутника, однієї з найстаріших геометричних фігур у світі. Підготуйтеся до захоплюючого відкриття.
This is a Ryan Little production.
Трикутник – це не лише геометрична фігура, але й символ сили та рівноваги, який протягом тисячоліть цікавив людей. Перші згадки про трикутник ми знаходимо в стародавніх цивілізаціях, таких як Єгипет, Месопотамія та Китай. Вони використовували трикутники у своїх будівництвах, а також у своїх релігійних обрядах. Трикутники можуть бути різних видів – рівносторонніми, рівнобедреними, прямокутними та іншими. Вони мають цікаві властивості, такі як сума внутрішніх кутів, теорема Піфагора та багато іншого. Ці властивості допомагають нам розв'язувати складні задачі та розуміти світ навколо нас. Навіть сьогодні трикутник залишається важливим інструментом у нашому житті. Його використовують у будівництві, дизайні, комп'ютерній графіці та навіть медицині. Знання про трикутник допомагає нам розв'язувати проблеми та створювати нові технології. Трикутник – це не лише стародавня геометрична фігура. Він є ключом до розуміння світу навколо нас. Сподіваюся, що наша подорож у минуле допомогла вам краще зрозуміти таємниці трикутника. Дякую за перегляд!